Якщо там вже в тебе там відірвало ногу, ну, всяке буває, розумієте, наші пташки дуже гарно працюють. Мій позивний Пастор. Взагалі це історія ще зі школи, мабуть. Бо коли ми тоді проходили приписної до військкомату, ну, хлопці військкомат проходили, приписувалися тоді. І був дуже страшний лікар-хірург, до котрого всі хлопці якби, ну, прям дуже боялися заходити. І я всіх хлопців отак от перехрещував і казав: іди з Богом, друже мій. <laughs> Ось так воно якось і пройшло. Я тільки перед початком війни закінчив університет. Ще прям так своє життя не розпочав, так би сказати, бо я пішов на війну, коли мені було 23 роки. І от вже <laughs> мені 26, і я до сих пір воюю, проводжу найкращі роки <laughs> свого життя, так би мовити. Вчився на радіотехніка, думав, та на що воно мені все треба, не так то я і хочу <laughs> всім цим займатися по життю. А потім бац, і вже скільки років я займаюся саме тим, що я тоді навчався, що саме сигнали, це все, ну, в моєму житті було. От, і якби закінчив ще військову кафедру з цієї спеціальності, тож дуже добре я попав в свою сферу прям. На даний момент я командир взводу безпілотних авіаційних комплексів 3-го механізованого батальйону 60-ї бригади. В мої обов'язки на даний момент входить керувати особистим складом, організація позицій, постійної роботи, щоб мої екіпажі постійно були в бойовій готовності, щоб на позиціях у нас все було, щоб ми могли вбивати, нищити. Більшість їх атак виглядає це саме м'ясні штурми. Купа піхоти, йдуть по два, по три чоловіка цілий день під прикриттям зазвичай тільки своїх пташок. Артилерія їх там зазвичай своя не прикриває, тільки пташки зверху літять і все. Ну і отак вони йдуть, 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 йдуть. По перехопленням ми знаємо, що там в них постійно кричать: іди, якщо ти не 200, не 300, то ти не повертаєшся. Ну, ти там середній 300, ти ще можеш там сидіти, якщо там вже в тебе там відірвало ногу, ну, всяке буває, розумієте, наші пташки дуже гарно працюють. Там тільки тоді він може спробувати відкатитися.